Мир вам. Знаєте, я не те, щоб маю дуже багато часу слідкувати за спортом в реальному часі, але деякі командні види спорту мені подобаються. У більшості я просто дивлюся результати, самі ігри — це дуже довго і займає багато часу. І зараз, коли вже календарно закінчується весна, той період, коли в більшості таких видів спорту підходять вирішальні стадії, коли команди вже змагаються саме за те, до чого вони цілий рік йшли. Уявіть собі, так багато атлетів, вони так натхненно тренуються кожного дня по кілька тренувань. І все для того, аби в кінці року разом командою підняти над головою основний трофей. І за це змагається дуже багато професійних атлетів. І є певна тенденція. Так як це командні види спорту, є ті, хто мають за собою вести, тобто один лідер, який там бере на себе більше ініціативи. І мені найбільше подобається баскетбол. Цього року всі команди, де був один сильний лідер, повилітали. В них трошки не виходить виграти те, до чого вони цілий рік намагалися досягнути. Проблема в тому, що на те він і командний вид спорту. Десь лідер гірше зіграв, просто не його день, знаєте. Десь не вистачило підтримки команди. І чому мені це подобається? Тому що цей принцип можна перенести в наше життя будь-куди. Ми завжди в суспільстві спілкуємося один з одним, і завжди в нас є якась взаємодія. Господь не помістив нас, знаєте, кожного на якийсь такий окремий острівець, де ми самі собі чимось займаємося, якось живемо. І я хочу прочитати 12 розділ Коринтян, з 12 вірша, як Біблія описує церкву, як Біблія описує нас як тіло Христове. 12 розділ з 12 вірша. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла. Хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі, кожен з них як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці: ти мені не потрібна, або голова злому ногам: ви мені не потрібні. Але члени тіла, що здаються слабші, значно більше потрібні. І трошки пізніше, 26-й вірш. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви тіло Христове, а з усіх нові члени. Наскільки чудово Господь придумав церкву. Дивлячись на те, що Він зображає тут, я розумію, наскільки Він дійсно мудрий просто от в тому, як Він з нами взаємодіє. Кожен з нас, він має якісь свої подобання. Кожен з нас, він приходить з якимось вже минулим в церкву. Хтось постійно перебуває в церкві і, знаєте, знає, як правильно себе поводити. Хтось тільки нещодавно взагалі познайомився з таким організмом, як церква, і, можливо, багато чого ще повинен вивчити. І Господь нас всіх таких різних людей об'єднує в один організм, який виконує одне завдання, який виконує те доручення, яке Господь для нас залишив. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи моє ім'я. <clears throat> Але при цьому кожен з нас, він має якусь свою функцію. І більше того, Біблія пише, що коли терпить один член, то всі члени решта, вони також терплять разом з ним. Не може такого бути, що в церкві якась біда в одного служіння дуже велика, і при цьому всіх решта все дуже добре, всі забулися за цю частину, і якби, так же собі просто церква і живе. Так не буває. Коли є якась проблема в організмі, то всі решта члени цього організму, вони це відчувають і на собі. Всі переживають це. І дивлячись на нашу церкву, також можна побачити, наскільки багато різних служінь. Хоча, з першого погляду, отак не задумуючись, я коли про це роздумував, думаю, не знаю, там, можливо, яких 5-10 служінь. Але потім, коли сів і трошки подумав, навіть зараз стоячи тут, я говорю в мікрофони, і ви при цьому чуєте мене навіть на задніх рядах. Хтось відповідає за звук, правильно? Хтось відповідає за те, щоб прямо переді мною ось були зображені слова. Хтось відповідає за медіаслужіння. Ми бачимо, що тут чисто, вода є в кулері. Ми розуміємо, що зараз діти, вони там, можливо, підуть на недільну. Сьогодні є недільна, не знаю. І паралельно з цим недільне служіння ранкове – це тільки одна невеличка частина. Протягом тижня відбувається багато чого. Ми знаємо, що відбуваються табори, відбуваються різні зустрічі для підлітків, молоді і так далі, на соціальні служіння. І купа-купа оцих всіх речей, і це все діє як один організм. Господь дав нам доручення, щоб ми таким чином досягали світ, і ми різними способами можемо це робити. З самого початку року ми говорили про книгу «Моя церква, моя сім'я», що це буде таким певним посібником для нас в цьому році. І один з розділів для нас такий посил дає, що я буду тим, хто об'єднує церкву. Тобто людиною, яка додає єдності всередині цього організму.
І автор, він, роздумуючи про цей аспект, він підсвічує якраз ті речі, які руйнують єдність. Це непрощення, гнів, плітки. І загалом це можна зібрати до таких двох речей. Це відсутність любові поміж собою і, власне, непрощення. Коли люди, вони довгий час тримають в собі якусь образу, якесь зло, і це насправді руйнує більше саму людину, яка це тримає в собі. І дивлячись на таку картину, я розумію, що дуже важливо в церкві, як в тілі Христа, нам мати єдність. І коли ми розуміємо, що десь щось нас страждає, якнайшвидше намагатися це усунути. Що я маю на увазі? Якщо ми маємо якісь розрізнення всередині, якщо ми маємо в церкві якісь конфлікти, то Біблія нас навчає на прикладі, добре, давайте просто я процитую, що царство, поділене супроти себе, воно не встоїть. Це стосується і церкви також. Якщо у нас є якесь поділення всередині і в нас конфлікт всередині, як ми можемо виконувати нашу загальну основну функцію? Згідно з Коринтянами 12 розділом, коли страждаємо всередині, то тоді все тіло зосереджене на це. Ми не можемо виконувати нашу основну функцію – досягати людей. І диявол, він теж це прекрасно знає і користується. Сьогодні такий один з основних наративів будь-якого засобу масової інформації, якихось світських заходів – це те, що я на першому місці. Людина – це найбільша цінність, її думка, її відчуття, її якесь бачення цього світу. І це доходить до того, що людина, вона починає диктувати ті речі, які, нерозумно просто думати, що людина може змінити. І в цьому всьому, коли людина, вона ставить себе на перше місце, ми розуміємо, що Господь, відповідно, відходить на задній план. І в цей момент людина замість бути тим, хто служить, і бути тим, хто слідує за Христом, вона намагається знайти тих, хто послужить людині. І дуже часто ми Просто, може, навіть несвідомо, як люди, приносимо це в церкву. Коли ми замість того, аби знайти спосіб послужити своєму ближньому, ми чекаємо, що для нас, конкретно для мене, будуть якісь привілеї. Хтось допоможе мені, хтось послужить мені. І я в цей момент просто в такому стані, коли тільки очікую і сам не приношу користі. На жаль, таке трапляється, але Христос, Він сам своїм прикладом показує, що слова записані в Марка 10 розділі 45 вірші, що Син бо людський прийшов не на те, щоб послужили йому, але щоб послужити, і щоб душу свою віддати за багатьох. І кілька віршів вище він точно те саме каже для тих, кого називає своїми послідовниками, що ви, як мої учні, повинні бути слугами один одному. Якщо ви хочете бути першими, станьте останніми, станьте тими, хто служить. Це зовсім не в'яжеться з тим, що пропонує світ, і з тим, що пропонує диявол. Звичайно, це зовсім нелогічно, але Господь каже, що саме таким чином світ, він і зверне увагу на вас. Бо по тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Це показує для нас, наскільки важливо бути в служінні і мати при цьому любов між собою всередині в команді. Тобто, пам'ятаючи, що ми маємо головне доручення, зовнішнє служіння, досягати людей. Ми розуміємо, що для цього ми працюємо в команді. Ми працюємо разом поруч з нашими братами і сестрами. І як ми, будучи не в мирі один з одним, не проявляючи любов один до одного, можемо досягати своєї цілі? Мабуть, ніяк. І тому я хочу закликати нас зараз кожного молитися про те, щоб Господь давав мудрості в наших служіннях. Господь давав мудрості, як розвивати його, як досягати людей ззовні. Щоб Господь дав мудрості тим, хто ще думає, що над своїм служінням ще, можливо, не визначився, в якому служінні його місце, щоб ми пам'ятали, що насправді це не тільки спів чи проповідь в неділю. Служіння, воно може бути зовсім непомітним. Потрібно просто молитися про це, щоб Господь показав нам наше місце в цьому великому організмі тіла Христового. І друге – це молитися про любов один між одним, щоб ми таким чином, показуючи своє ставлення один до одного, могли для людей в світі показувати, що є альтернатива. Не обов'язково ми маємо бути егоїстичними і вимагати, щоб все тільки служило нам і працювало для нас. Амінь. Помолимося.